Ви часто просите порівняти два трактора, яких я не порівнюю. Це Оріон п'ятсот четвертий з кабіною і Ловол п'ятсот четвертий. Я їх не порівнюю, тому що це дуже, вроді би, на п'ятдесят кінських сил, але дуже різні трактора. Ну, різні по, по якості, давайте говорити відверто. Ну, е, тут вісім тисяч доларів різниця. Значить, за що така різниця? По-перше, вони хоч і на реверсі обидва, тут коробка йде вісім плюс вісім, тут іде дванадцять плюс дванадцять. Ну, саме головне — це якість матеріалів. Резина, мости, мотори. Е, мотор тут стоїть А дев'яносто вісім, А чотириста дев'яносто вісім, він дорожчий, як К М чотириста дев'яносто п'ять. Якість матеріалів по кабіні у Ловола дорожча набагато. Все, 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 всі вузли, це все, все буде дорожче. Зато і різниця вісім тисяч доларів. Вага тут там до двох тонн, там тонна вісімсот, по-моєму, тут дві сімсот. Ну, майже в тонну. Така і різниця. Ну, розраховувати, що вони будуть однаково робити, теж не потрібно. Це п'ятдесяточка, це, грубо кажучи, там, со-, е, у кого є трактор на сорок кінських сил, то брати цю п'ятдесятку, е, щоб був запас потужності, і ходити з тим самим навісним обладнанням. Сюди вже можна цепляти щось побільше. Ну, тому ці два, іменно цих два трактора порівнювати, ну, не варто. вісім тисяч доларів різниця, ну, це велика різниця. Ну, така буде різниця і в тракторах. Кожний трактор сває, має свої плюси і мінуси, але, наприклад, цей, е, бомбезний трактор на свої гроші десять тисяч доларів. Ну, трактор, е, в продажі з камерою заднього виду, з примусовою гідравлікою в наявності, доставка безкоштовна. Телефонуйте, завеземо. Хочете Ловола? Будь ласка, Ловол сімнадцять вісімсот, ще невеличкий торг двадцять п'ятого року, теж завеземо.